Вітаю, друзі! В одному відео показував, що таке будівельні рамки. Зараз покажу ще раз для тих, хто не, не в курсі, як це працює, як це робиться. Поставили сюди вощ-, рамочку з вощинки. Просто кинули трішки-трішки для старту. Дивіться, щоб видно було. Це відтягнута отак би вощина, але вже ось вниз пішли такі язички. Тобто бджола не любить вільний простір, вони її будуть застроювати. Забудовують, як бачите, так ближче, щоб було видно, бо самі знімаю і показую. Соти йдуть не трутньові, а така ячейка, як бджолам потрібно. Ну і ця сторона, звісно, така. Все, отак це робиться. Зараз ще покажу. Ось такі язики позрізав. От. Також є відео, де я показую, що робити, якщо бджола не йде в другий, ну, в магазин, наприклад, да? Не другий корпус, а магазин. І піднімається розплід, і знизу теж там іде пустота, і оце вони там відбудовують. Ну, я його зрізаю, щоб язики вони будуть тягнути, я потихеньку їх буду зривати, бо там вже є он і засів трутньовий. Ну, я не хочу його. Ну, так можна також збирати віск, пам'ятаючи, що бджола не любить пустий простір.